Сорочинський ярмарок.
Вже бачу все миле серцю, бачу вас, бачу милу батьківщину, бачу тихий Псел, мерехтливий крізь легкі покривала, які я скину, насолоджуючись дійсним щастям, забувши жаль, що минув швидко. Саме так у листах до батька Микола Гоголь марив рідною Україною. Полтавщина стала колискою не тільки української культури, а й принесла у цей світ головного містика. Великі Сорочинці відіграли в житті Гоголя визначну роль. Тут він народився, хрестився, підріс та написав однойменне оповідання, бо ж і ярмаркування було у нього в крові. Маленький Нікоша часто залишався із Василем Опанасовичем, розпорядником щорічних зібрань, які ставали цілою подією у житті села.
Розумієте, ну, оці останні ярмарки, тут уже, щоб привлікти публіку, треба було приглашати знаменитих артистів. І Вінника, і Дзідзьо, і різні-різні групи. Їх розміщували так, що по наростаючій. У неділю в нас ніколи не було повноцінного ярмарку, а за те, що там виступав Вінник, оставалися люди ще на один день. Але я враховую, що от коли було учасниками були проста художня самодіяльність, він був набагато красочніший. Через те, що люди приїжджали просто не тільки відпочити, а зіграти ту роль, яку їм було призначено.
Бажання вибудувати штучну картинку погубило справжню ідентичність. Одяглись яскраво-червоні шаровари, пластикові дешеві вінки. За цією бутафорією почала зникати українська душа, яка у сірому Петербурзі була острівцем безпеки для Гоголя. Проте, потрапивши під російське ярмо та обравши шлях «Ibi bene, ibi patria», де хліб, там і вітчизна, став інструментом, щоб представити Україну малоросійською екзотикою.
Це дуже благодатний матеріал для мюзикла. Поющие и танцующие племя. Вони називали українців. Гоголь добре знав Україну. Він поважав, шанував українців. До речі, якби він зневажав українців, він тим самим зневажав би себе. Ну, найкраще сказала, по-моєму, Ірина Фаріон. Гоголь від козака України упав до козачка Російської імперії.
Росія багато ставила саме на культурну експансію, і вона відбулась. Мюзикл про Сорочинський ярмарок з ансамблем російських зірок, які сватаються з українськими, вправно підігравав імперському режиму. Справжній український дух для росіян незручний, він надто сильний і самобутній. А метою ж росіян було спростити українців, які за горілкою і салом світу не бачать, а ми через меншовартість витанцьовували під їх дудку.
У мене була тетя з-под Львова, Альбіна Перчик. Так вона, що, она так гадала, что и на фасоли, и на воск выливала. Така еще аферистка была, что я тебе тоже могу погадать и не хуже.
Я же до обеда ни-ни. И теща дурью мается, хряком обзывается, а сама жирнее свиньи.
Розкажи мені про милого мого.
Вы в Петербурге были, нет?
Ні.
Не были, да? Ну, я скоро буду. А сало любите вы?
Та хто ж його не любить?
Да, я тоже люблю иногда.
У текстах Миколи Гоголя відчувається, що автор щиро любить те, про що пише. Так що вже не тільки широчезний Дніпро чи степова просторінь, а й дрібні комашки під цим зачудованим поглядом виростають до чогось цінного й прекрасного, як от у Сорочинському ярмарку. Смарагди, топази, яхонти ефірних комах сипляться над барвистими городами, що їх благословляють статечні соняшники.
Та не можуть вони приписати через те, що я от утверджуюсь у тому, що, читаючи Миколу Васильовича Гоголя, я навіть на тій поганській мові, я так написано Микола Васильовича Гоголя, що це Україна. Це Україна. Це Тарас Бульба. Тут уже не скажеш, але найдені такі слова, що тут уже навіть без перекладу ти відчуваєш, що це твоя країна, твоя Україна.
До речі, нещодавно я слухав інтерв'ю з одним ірландським професором, який там з ірландської, з англійської мови перейшов на українську мову. На українську мову.
У нас тут половина зараз не може без штрафів перейти на українську мову. Він в Ірландії. Знаєте, що він прочитав? Він прочитав російськомовного Гоголя і зрозумів, що Україна не Росія.
Боротьба за українську ідентичність триває, ворог насідає, а нам потрібно залишатись сильними і пам'ятати свою історію. Ми не повинні підпускати Росію до нашого культурного простору. Це напряму принижує гідність і паплюжить традиції. І це чудово видно на прикладі Сорочинського ярмарку, який із гуртівні українського фольклору став шоу для російського царя.
Я вважаю, що як Сорочинський ярмарок, як перлиною такого Сорочинської ярмарки є, звичайно, це творчість, це творчі колективи, які приїжджають з усієї України, які привозять свої твори. Тут Опішня привозять, тут навіть із Закарпаття привозять теж і глечики, і горшки, і оці куманці, і все на світі. То це тут є що подивитися. А вишиванок – це море.
Відбудова самобутньої України лежить в наших руках. І нам вирішувати, чи вона пройде у російському ярмі, або ж без меншовартості та блюзнірства перед Кремлем. Вивчайте традиції українського одягу та ремесла, цікавтесь історією краю та мандруйте Україною. Воно того варте.